Чи витримає вітчизняна енергосистема російські повітряні удари і що буде із великими містами взимку? Про це і не тільки сьогодні будемо говорити із Олексієм Кучеренком, першим заступником голови Комітету Верховної Ради України із питань енергетики та житлово-комунальних послуг, народним депутатом від фракції «Батьківщина» та екс-міністром із питань житлово-комунального господарства України. Пане Олексію, добрий день і рада вас вітати.
Вітаю навзаєм, радий бачити, чути.
Отже, Росія продовжує свої повітряні атаки, зокрема і по нашій енергосистемі. Не припинялися вони ні навесні, ні влітку, але з холодами і знаючи стратегію і підступність нашого ворога, можемо припустити, що вони можуть ці атаки інтенсифікувати. Чи готові ми е, фактично вже на порозі четвертої воєнної зими відповідно реагувати на стару тактику ворога на удари по енергетиці?
Вітаю. Ну, тактика буде однозначно новою.
Угу.
Тобто стратегічно це будуть удари, це всі розуміють, ну, починаючи з президента, і всі фахівці розуміють, і громадяни, я думаю, а тактика буде новою, і останній удар по одній з близьких до Києва станцій показав, що там, ну, свої нюанси були в тому ударі. Я зараз прокоментую.
Ви маєте на увазі та ТЕС, яку ремонтували?
Але, ну, саме та ТЕС, да, яка що, скажіть?
Угу.
А?
Яку ремонтували, я правильно розумію?
Дивіться, дивіться.
Угу.
Я не хочу зараз коментувати е, непрофесійні маніпулятивні заяви певних експертів, в тому числі і своїх колег.
Угу.
Ту ТЕС нормально відремонтували, вона в нормальному стані, вона готова була. І більш того, я хочу сказати, що не треба лякати, що там нанесені якась, якісь там, що вона зруйнована. Бо я почув одного свого колегу, все пропало, гіпс знімає, клієнт уїжджає і так далі. Не треба лякати. У населення і так у українців сьогодні безліч проблем, в тому числі психологічних. Да? І ще тиснути додатково неперевіреною інформацією немає ніякого сенсу. Були шкода нанесена, якась шкода, але казати, що вона там катастрофічна і що все на нівець там зведено, це абсолютно
Угу. Та, ну ми не будемо підказувати ворогу, звичайно, що...
ми не будемо, абсолютно.
Та.
Ми, ми будемо казати, що, що сили протиповітряної оборони достатньо ефективні. Так, певні удари пропускаються, але значна частина збивається. І більш того, треба розуміти, що така потужна станція – це такий грандіозний об'єкт, що там не можуть його там знівечити там повністю там якісь шахеди, розумієте? Вони можуть пошкодити певні вузли там і все. Але ж той шахедні ракети, вони його знищити неможливо. І тому спрацювала навіть захист відповідного рівня на, на тому рівні. І ця атака просто продемонструвала, що ворог буде, ну, нову тактику от таких як їх там, комаріних укусів, розумієте? Тобто, тобто ми розуміємо, що він там е, значною мірою наростив виробництво своїх шахедів, але головне, <clears throat> ворог розуміє, ну, мабуть, краще за нас, що таке економіка війни.
Угу.
І що лупити ракетами вартістю там по пару мільйонів доларів, е, лупити по транс, ну, по е, таких невеличких об'єктах е, без, без гарантій е, попадання, це таке, ну, дороге задоволення, м'яко кажучи.
Угу.
Так само, як і збивати дрони іншими ракетами, це продемонструвала остання атака е, на Польщу, да? І європейці задумалися, а що це ми робили? Да? Ми підняли там, там мільярдні ці е, винищувачі, вони випустили ракети шалені там, по два з половиною мільйони євро, щоб збивати дрони по десять-п'ятнадцять тисяч доларів.
Ну, там повна, повна неготовність продемонструвало НАТО.
Ну так, тобто вони готувалися до однієї моделі, а тут виявляється абсолютно інша модель. І я думаю, що це буде їх спонукати до дуже таких кардинально швидких рішень, хоча час втрачено, безумовно. І вони могли би вивчити і наш досвід, бо не так чи інакше, і наші винищувачі, які в тому числі передали нам НАТО, да, еф шістнадцять, вони ж, на жаль, теж обмежені в своїх засобах знищення, ну, саме дронів, да?
Угу.
Одна справа ракета ракету збиває, там умовно паритет є, а ракета дрон, ну це не співста-, не співставні цифри е, по вартості.
Угу.
І тому ворог зрозумів, що набагато ефективніше виробляти п'ятсот чи тисячу дронів, як він декларує, на добу, і запускати їх, е, для того, щоб, власне кажучи, постійно тримати в напрузі наші протиповітряні сили. І от це остання атака, це, це і продемонструвала. Тому тактика була нова з боку ворога, але ще раз хочу сказати, я не беруся стверджувати, що там катастрофа відбулася. Ми будемо мовчати, побачимо. Енергетики знають свою справу, буде якесь відновлення, модернізація і так далі. Тепер стосовно ударів. Ви сказали, що весь рік останній були по енергетиці. Ні, це не зовсім так.
Угу. Поясніть.
Вони лупили по газовій інфраструктурі переважною більшістю останній рік. Тобто, да, да.
Ось, до речі, це нова тенденція, правильно я розумію?
Тобто, а це, по суті, перший удар саме по енергетичній інфраструктурі. Були локальні пошкодження по енергетиці, але переважно в так званих прифронтових областях. Тобто Сумська, в першу чергу, там Харківська, ну навіть Одеса. Одеса, Одеська область у нас, на жаль, прифронтова, прифронтова, враховуючи близькість моря і те, що там дуже короткі відстані і все таке інше. Але от те, що вони, і тому влупили вони навесні по газовій, по видобувній інфраструктурі, тобто по, ну, по станціях, там, по компресорах, по інших узлах там, і по наземним пристроям на сховищах наших.
Ну, були вони чутливі, ці удари, але знов-таки сказати, що вони катастрофічні, ні, я не буду, не буду паніки.
Чи, чи вплинуло це на закачку газу?
Ну, вплинула певною мірою, але не, абсолютно не кардинально.
Угу.
Не, за, не залежала закачка газу, ну, майже не залежала. Тобто, от теж от, то хочу вам сказати, не треба Нафтогазу тому ж самому і деяким політикам все списувати на удар. Бо зараз я бачу іншу тенденцію, що нинішні керівники Нафтогазу, вони, на жаль, прийняли компанію в такому стані, в якому їй би її передали попередні.
Угу.
А попередні були величезні питання до їх ефективності за десять років. І розумієте, вони зараз, я розумію, не хочуть виносити сміття із хати, да? І вони хочуть це списати на пошкодження від ударів. Ні, це абсолютно не так. Дірка газова в балансі і в фінансовому балансі Нафтогаза не ударами була спричинена. На дев'яносто відсотків вона спричинена недолугим бездарним управлінням з боку керівників вищого рівня Нафтогазу. Нинішнього я не маю на увазі, Корецький розхльобує все це. Мене до всіх попередників, без виключення абсолютно, за всі десять років. За шість років нинішньої влади так само. Тим більше всі три керівника, Вітренко, Коболєв і Чернишов, і при нинішній владі працювали. Вони в першу чергу мають нести відповідальність за катастрофічний фінансовий і ресурсний стан Нафтогазу. Вони доводили цю компанію. А удари вони е, своє додали, але не катастрофічні.
Ну, опалювальний сезон покаже, хто над чим працював.
Отам. Послухайте, вони, вони закачують сьогодні, е, обсяги будуть, програма, я переконаний, що будуть виконані. Зрозуміло, що ми всі, і країна, і бюджет, і зовнішні донори, інвестори фінансами допомагаємо закупити цей імпортний газ п'ять і чотири десятих мільярди кубів.
Угу.
Тобто нам довелося, ще ми не все не купили, це до кінця року, де треба буде докупити п'ять і чотири десятих мільярди кубів імпортного газу. Частина з цього газу потрапила вже і потрапить ще, півтора місяць є там півтора в сховище, частина буде напряму постачатися. Тобто ключове це на сьогодні гроші, розумієте? Бо в Нафтогазі якось так сталася ситуація, що ні газу немає, ні грошей немає. І постає питання, а де ж гроші? І де газ? Миші з'їли. Це окреме питання, яким займається тимчасова слідча комісія з енергетики, яку я очолюю. Ми знаємо відповіді на всі ці питання, тільки боїмося їх всім показати, бо треба ж задавати тоді питання, а хто допустив таку ситуацію? Що робила наглядова рада, коли звіти вони там підписували і премії підписували? До речі, всі провали Нафтогазу абсолютно не відобразилися на зарплатні його топ-менеджменту. Вони колосальні астрономічні суми себе виписували. Тобто цинічні, абсолютно неморальні люди, на превеликий жаль. Але і до Кабміну питання, до акціонера.
Пане Олексію. Угу.
Він так само зробив цю ситуацію, бо саме він, акціонер, має відповідати за це. Але повертаємось.
Угу.
Гроші нам дають.
Я розмовляю постійно з Корецьким, він, слава Богу, адекватна професійна людина і не політик. Оце його відрізняє від всіх попередників. Він каже чесно і не політик. Він ну, стверджує, що фінансовий ресурс він бачить на закупівлю цього газу. І він буде закупований і за, закачаний. Тобто ці тринадцять і два десятих мільярдів кубів, вони будуть в сховищах. Далі буде імпортуватися далі газ, буде видобуток наш. І тому газу, в принципі, вистачає. Чи можуть бути локальні якісь проблеми? Ну, якісь локальні можуть. Можуть навіть в певний момент виникнути певні проблеми е, з газом. Ну, дефіцит по, не, по, не постійний, а е, в, які, в якісь, е, в якісь дні, розумієте, коли там мінусові температури будуть і так далі.
Угу. Угу.
Але Україна часто була в такій ситуації. Ну, тоді буде когось обмежувати. Не думаю, що населення на собі відчує.
Це не критично.
Не думаю, що населення на собі відчує.
Угу.
Тому я, отак підсумовуючи відповідь на ваше ключове питання, я, я не передбачаю катастрофічного сценарію, апокаліпсису.
Угу.
Категорично не сприймаю, коли, е, коли дилетантськи використовують термін блекаут. Не буде блекауту.
Угу.
Це була така ситуація, така дуже спонтанна двадцять третього листопада двадцять другого року. Спричинена як ударами, так і недолугими діями, до речі, двох керівників двох енергокомпаній. Це треба визнати, не тільки удари спричинили блекаут, а ще й неготовність двох енергокомпаній і їх керівників до реального життя. В першу чергу Укренерго, тодішній керівник, якщо речі називати своїми іменами. Але на сьогодні не бачу я катастрофічних сценаріїв, але проблеми, ви запитаєте, будуть?
Угу.
Будуть обов'язково. Локального характеру графіки можуть бути, обмеження можуть бути. Але, ще раз, це в даній ситуації не катастрофічно.
Угу.
Це буде незручності, але, вибачте, ми четверту зиму з вами вже входимо, да, і ми вже мусимо бути готовими до незручності таких ситуацій.
Та, мали, мали би навчитися. Попередні роки ми спостерігали таку найбільш складну ситуацію у великих містах, зокрема в Харкові, в Одесі, ті ж самі прифронтові регіони. Ну, ви вже називали, що й Одесу можна назвати прифронтовою, Сумщина, зокрема. Як готуються ось окремі регіони до того, що ну, кілька діб не може бути світла, а таке бувало, не може бути тепла?
Ну, вони готуються, як завжди, розумієте? Ну, в чому проблема Харкова? Він максимально наближений до кордону і до точок пуску потенційних, сорок кілометрів до кордону.
Так.
Тому не було реакції від швидкої, відповідно, не могла протиповітряна оборона, були влучання ракетні в ту ж саму ТЕЦ п'ять Харківську. І е, друге, що Вилетіло з голови, почекайте.
Про міста, про регіони ми говорили.
Ну, ну, а, і давайте будемо чесними, давайте чесними і відвертими. Вже зараз можна чесно сказати, що е, на той момент, коли Харків потерпав, е, там протиповітряна оборона була значно слабкіша, ніж Київ. Все було сконцентровано в Києві. Давайте чесно подивимося в очі. Тому страждав Харків, страждала Одеса, не могли її прикрити там настільки, наскільки треба. Ну, Сумщина традиційна.
Пане Олексію, президент говорив, що з початком, до початку опалювального сезону ми будемо більше закуповувати систем П П О.
Роз... Я сподіваюсь, це, на жаль, не тільки від нас далеко залежить.
Угу. А ось, а ось ця ситуація, яка в Польщі виникла, чи не будуть вони тепер шкодувати для нас цих установок?
Слухайте, це такі питання, я не беруся вам відповісти.
Угу.
Я не знаю всіх нюансів домовленості по е, постачанню зброї, в першу чергу ракетних. Зрозуміло, що зараз вони е, будуть дбати про свою безпеку, е, але мені здається, що все ж таки Європа і США мають зрозуміти, що в першу чергу для них важливо нашу протиповітряну оборону забезпечити, як правильно каже той же самий президент, щоб збивати їх ракети і дрони на нашій території, над нашою територією, розумієте?
Угу. Давайте ще поговоримо про фізичний захист енергооб'єктів. Дивилась інтерв'ю нещодавнє директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка, і він говорить про те, що в Україні немає енергооб'єктів, які вдалося захистити трьома рівнями захисту. А я нагадаю, що у двадцять третьому році Кабмін ухвалив рішення, що треба захистити ціма, цими трьома рівнями захисту. Це і габіони з піском, це бетонні конструкції, третій рівень – це саркофаг. Ну, як виявилось, це надто дорого, і цей саркофаг побудувати ще дорожче, ніж те обладнання, яке він має захищати. Яка ось концепція захисту енергооб'єктів тепер, зважаючи на те, що ви сказали, на тактику комариних цих укусів, на нальоти шахедів таких масованих і великої кількості, як тепер захищатися?
Давайте називати речі своїми іменами. Прийняття рішення про будівництво об'єктів захисту, захисту третього рівня, оці саркофаги, саркофаги, це була величезна помилка або злочин, або злочинна помилка, безвідповідальність і непрофесійність тих, хто її приймав. Це обійшлося українцям, нам з вами, величезну суму грошей, які витрачені ні вкуди, зариті в землю, об'єкти недобудовані і не будуть добудовані ніколи, просто заморожена біля двадцяти мільярдів гривень. Це очевидна річ. Мало того, беруся стверджувати, що через агенцію Наєма при будівництві цих об'єктів були дуже серйозні зловживання, які призвели до зростання в три-чотири рази кошторисів на об'єкт. У нас є всі, вся інформація, і це,
Зараз це розслідують?
я сподіваюся, що наші незалежні на НАБУ та САП нарешті вони дорозслідують це.
Угу.
В них є вся інформація і від нашої тимчасової слідчої комісії, і від Держаудитслужби. Бо аудит робила Держаудитслужба.
Угу.
І тому саме це і буде їм перевіркою на їх незалежність і їх відповідальність. Бо там, в першу чергу, питання мають бути до Наєма і до Кудрицького, колишнього керівника Укренерго, і до інших посадових осіб. двадцять два об'єкти третього рівня. І це визнав прем'єр тодішній Шмигаль рік тому, в серпні минулого року.
Угу.
Він визнав, що двадцять два об'єкта почали будувати і не завершили жодного. Це абсолютно так. Бо ми поїздили і воочию подивилися, як це воно викинуті нікуди зариті гроші. Розумієте? Ми бачили, як Т С К, і за це має, це безглузде управлінське рішення.
Угу. Угу. А, а що, пане Олексію, та, да, а що робити тепер?
Другий рівень, другий рівень, да.
Ось це угу.
Нічого, нічого покарати, хоч мінімум, і визнати, визнати свою колосальну помилку, розумієте? Для того, щоб не повадно.
Гроші, гроші втрачені, а захист фізичний недобудований.
Втрачені назавжди.
Як,
Втрачені назавжди ніколи не будуть добудовані, я вам гарантую.
чи як ми тепер виглядаємо в очах наших партнерів?
Втрачені.
Тому що ну ось я пригадую програму USAID, яку заморозили в березні, а вона, зокрема, йшла і на українську енергетику.
Хороше питання.
Е...
ЮСЕЙД тут ні до чого, ЮСЕЙД обладнання постачав, і там окремі, окремі промахи були, помилки зроблені, в тому числі з боку ЮСЕЙДа.
Угу.
Я дякую ЮСЕЙДу за безкоштовну підтримку, але він так само припустився дуже серйозних помилок, і в результаті, на жаль, не дуже ефективна його допомога була е, використана. В першу чергу, коли він самотужки почав, ну, вибачте, розпихувати по регіонах, по територіях оці маленькі генеруючі установки, там по півтора-два мегавати, е, Ну, всіляким там місцевим інституціям. Ті набралися, як дурні, вибачте, не готові до цього, не було в них ні грошей на монтаж, на проекти, на підключення, на запуск, ні на що.
Угу.
І в результаті з'ясувалося, що установки всі розпихали біля сотні по територіях України, по містах, а запустили там п'ять відсотків.
Угу. Угу. Це б, це б мала скоординувати держава, я правильно розумію?
Ну, потім якось виправили це.
Угу.
Безумовно, але ю ес ей ай ді, вибачте, ю ес ей ай ді мала свою, воно завжди намагалося обходити державні інституції.
Угу.
ю ес ей ай ді принципово не працювала з державними інституціями.
Угу.
Це я вам як міністр кажу. Вони пішли своїм шляхом, тому тут питання до них, розумієте? І витратили купу грошей, часу і не, дуже неефективно спрацювали. Дякуємо, хотіли як краще, ви бачите? Тому я хочу сказати, що неефективні рішення і в Штатах є. І, до речі, не випадково нинішній президент так хоче розслідувати діяльність ю ес ей ай ді. Це їх внутрішні проблеми.
Угу.
А от нам своє робити. Тому от за третій рівень мусить відповідати уряд, прем'єр тодішній, всі ті, хто приймали це рішення. В першу чергу Найєм, міністр тодішній регіонального розвитку і керівник Укренерго, який зобов'язаний був сказати, що ці об'єкти ніколи не будуть реалізовані. Бо там мало того, що їх треба було побудувати під землею, зробити величезні такі розміром з футбольне поле, поле такі кургани, такі кургани.
Угу.
Але треба було потім якось це обладнання існуюче перетягнути туди. А це божевільні кошти, ну це взагалі, це принципово, мабуть, неможливо, розумієте?
Угу.
Тому я не хочу, в мене емоції дуже негативні, ми нікому це не пробачимо, хай не думають, ніхто не забуде цього.
Стосовно...
Тепер про другий рівень.
Так, так.
Частина об'єктів другого рівня – це локальні такі, ну, склепи назвемо, да, вони нагадують бетонні такі, такі ж, бетонні конструкції над трансформаторами.
Угу.
В залежності від розміру трансформатора вони мають закрити його, ну, теоретично від ракети, хоча я не вірю, від прямого влучання ракети не закриють, але від уламків, від вибухової хвилі, від е, дронів вони мали би закрити і теоретично вони закривають. Достеменної статистики ніхто не, не знає, повірте, ну це ж закрита інформація.
Угу.
Але як мінімум, ну, Укренерго каже, що захищають їх ці об'єкти. Ну, повіримо їм, повіримо.
Тобто ми, ми, входячи в осінь, в зиму, будемо сподіватися на цей другий рівень захисту і на нашу Пе Пе О.
Цей другий рівень захисту не цього року, це ще минулого року.
Ага.
Цього року добудовувало щось Укренерго, агенція нічого не добудовувала, бо в них їм грошей не дають. До речі, Кошториси одних і тих же об'єктів по другому рівню в агенції Наєма втричі більше, ніж у в системі Укренерго. Це окреме завдання для наших незалежних САП і НАБУ. Працюйте, хлопці, працюйте, доводьте вашу принциповість, незалежність і професійність. Чекаємо на результат. Все це відображено в звітах Т С К і в звітах е, ДАБІ, е, Держаудитслужби.
Так.
Тепер перший рівень. Він найпростіший.
Угу.
І ви знаєте, там, де він найдешевший, і там, де його зробили якісно, то він свої гроші точно відбив. От гарантую вам.
Угу. Угу.
Бо він реально може, якщо неподалік цей вибух, він може захистити від уламків. Якщо там сітки на, натягнуті, вони дійсно, дрони об них чіпляються і вибухають не там, де куди їх спрямовують. Тобто, як це не дивно, воно спрацювало певною мірою, в тому числі і при останньому ударі. От вам така правда, розумієте? Всіх цих колосальних проєктів, коли дурили найвище керівництво і дурили всіх українців, витратили десятки мільярдів гривень для того, для презентації, почесно.
Угу. Ну і, безумовно, наші енергетики вже за три роки навчилися швидше ліквідовувати на- наслідки таких атак, за що їм подяка величезна.
Однозначно, однозначно. Однозначно. Енергетики наші рекордсмени світу по швидкості і професійності в ліквідації наслідків. Це однозначно, ні в кого такого досвіду немає.
Угу.
Енергетики вже розуміють, як мінімізувати наслідки, коли йде загроза удари. Тобто вони превентивні роблять свої технологічні речі. Диспетчери <clears throat> вищого і середнього і нижнього рівня розуміють, що їм треба робити. Підготовлений достатньо потужний парк запасних частин, починаючи з трансформаторів і так далі. Тому, в принципі, вони готові достатньо швидко це обладнання модернізувати і ліквідувати. Ну і, безумовно, нас рятує те, що ми маємо єдину енергосистему розгалужену, і тобто можна завжди намагатися підключитися по інших коридорах, розумієте?
Угу.
Тобто, якщо постраждав один там зв'язок, там ланка, то йде перепідключення. Це, безумовно, впливає на надійність, на стабільність, на інші параметри, звідки з'являються оці графіки обмежень, до яких треба дуже спокійно відноситися. І не, ні в якому разі не хаяти енергетику. Бо вони роблять в цій ситуації все можливе.
В, жо- в, ж- в жодному разі. Пане Олексію, а ось що саме українці можуть зробити від себе?
Да.
Чи варто їм мати якісь альтернативні джерела енергії? Ось ці сонячні панелі, які встановлюють?
Ну, ну, послухайте, ну я сонячні панелі, це чудово, коли в тебе є індивідуальний котедж, будинок, і коли ти, ну, це непогане задоволення, але це не дешева штучка така, яка взимку, ну, я не вірю, що вона врятує.
Угу.
Вона буде працювати на десять відсотків від своєї потужності, може на п'ятнадцять відсотків.
Угу.
Ну, дійсно, може щось дасть, може не дасть, там, розумієте. Е, безумовно, краще мати ті, ті, хто мають гроші, бо це ж дійсно, якщо ставлять гібридну станцію, це ж не дешеве задоволення. Ну, вибачте, там один кіловат тисячу доларів коштує.
Угу.
Розумієте? Тому, хто має зайву там десять-п'ятнадцять тисяч доларів, давно встановили собі, і вони більш-менш мінімумом себе забезпечать по електриці. Чи обогріються вони цим? Ні, не обогріються. Не, не, не вистачить цієї потужності. Коли нам розповідають, що на багатоповерхівках бігають там пацани там по Києву там від К М Д А, то вони просто гроші заробляють на цьому, розумієте? Коли вони кажуть, ми вам там поставимо гібридну станцію за бюджетні кошти, і ви там, у вас все буде добре.
Угу.
Ні, це, це виключно така схема маніпулятивна. І вона, я не вірю, що вона себе в масштаб, в масштабах країни вона себе виправдає.
Угу.
десять будинків поставили станції, ну і що тисячам будинків від цього решти, розумієте? В Києві одинадцять тисяч будинків, а поставили там, мабуть, на двох десятках.
Угу.
Далі що? Заробили трошки грошей пацани, ну нормально, разом з керівниками. Тому я не проти сонця там, де воно, ну, нормально лізе, якщо у вас є гроші на це, це будь-яка альтернатива, аварійна пристрій або генератор.
Угу.
Ну, вибачте, я живу в приватному будинку. Та зрозуміло, що в мене давно генератор, тільки в мене генератор до війни ще.
Угу.
Він в мене двадцять років, розумієте, цей генератор і працює рівно двадцять років. І він чудово мене рятує, коли, відповідно, там йде перебої з центральним світлом.
Угу.
Там.
Угу. Я думаю, що...
А по сонцю я вам чесно скажу, що я подумав для себе, поки я не поспішаю. Ну, на літо, може, може, якщо грошей накопичу, то поставлю собі.
Угу. Дякуємо за вашу думку.
А павербанки і все решта, ви ж самі розумієте, всі і так все знають.
Вже у всіх, у всіх є, та.
То, то вже всі, всі, якщо не професори, то доценти.
<laughs> Пане Олексію, наостанок, останнє питання стосовно комунальних послуг. Держстат вперше з початку повномасштабного вторгнення оприлюднив дані щодо заборгованості за комунальні послуги.